Усім великий привіт! Сьогодні я готую домашнє морозиво сорбет. У мене тут полуниця і також у мене тут чорниця. Трішечки з льодом, але не страшно. Перекладаю це все в чашу з ось таким ножем. Сюди ж до заморожених ягід я додаю неварене згущене молоко, приблизно столову ложку, 1,5 столової ложки. Все одно потім, як ми це все разом переб'ємо, ми можемо спробувати. Я не роблю сорбет надто солодким. От це достатньо. Приблизно тут до 2 столових ложок навіть немає їх. І все перебиваю до однорідності. Ось такий гарний однорідний виходить сорбет. Зараз я його перекладу на тарілку і покажу ближче його консистенцію. Ось таку гладку м'яку структуру має сорбет. Його можна вживати одразу приготувавши, або повернути в морозильну камеру і ще трішечки підморозити, або вживати пізніше, зберігаючи в морозильній камері його. Виходить він дуже смачний і в міру солодкий. Готуйте сорбет, готуйте домашнє морозиво, смакуйте всією сім'єю. Па-па!